У далекому небі, серед пухнастих білих хмар, жила собі маленька хмаринка на ім'я Ляля. Вона була ще зовсім юною, легенька, як подих вітру, і цікава до всього на світі. Щоранку вона прокидалася з усмішкою, гралася з пташками, каталася на вітерці і слухала, як дорослі хмари розповідають історії про далекі світи. Але одного дня, коли сонце вставало над світом, Ляля відчула щось нове – бажання вирушити в подорож. «Я хочу побачити землю», – вигукнула вона. «Хочу дізнатися, що там під нами». Старі хмари зітхнули. «Це небезпечно, дитино. Там можуть бути вітри, що зіб'ють тебе з курсу. І люди, вони можуть не зрозуміти тебе». Та Ляля не слухала. Її маленьке серце билося в ритмі пригоди. Вона зібрала свою хмарну торбинку, вклала туди промінчик сонця, кілька крапель дощу на всяк випадок і маленьку веселку, яку подарувала їй подруга Хмара Маруся. Ляля попрощалася з усіма і рушила вниз, оповита ранковим туманом. Спершу все було чудово. Вона пурхала над горами, дивилася на сріблясті ріки, гойдалася над золотими полями. Але згодом почалися труднощі. Вітер став неспокійним і сильним. Він крутив Лялю, кидав її в різні боки, намагався відтягнути назад. «Куди летиш, мала хмарко?» – сердився вітер. «Повертайся в небо, я хочу побачити землю», – наполягала Ляля. Тоді вітер, зітхнувши, допоміг їй обійти бурю і довів до краю густого лісу. Далі сама буркнув: «Будь обережна». У лісі було тихо. Ляля сіла на верхівку ялини і з цікавістю дивилася вниз. Там під нею гралися звірята – білочки, зайчики, навіть хитра лисичка пробігала поміж дерев. Невдовзі Ляля почула плач. Вона знизилась і побачила маленьке оленятко, що загубилось. «Ти хто?» – запитало воно, витираючи сльозу. «Я хмаринка Ляля», – радо відповіла вона. «А ти чому плачеш?» «Я відірвався від мами і не можу знайти дорогу назад». Ляля подумала і дістала свою веселку. Вона кинула її в небо, і від неї пішла яскрава смуга, така, яку видно здалеку. «Ось», – сказала вона, – «твоя мама побачить веселку і знайде тебе». І справді, за кілька хвилин з гущавини вийшла олениха. «Синочку», Вигукнула вона і притулилась до дитинчати. А хто тобі допоміг, Хмаринка? Та коли мама глянула вгору, Лялі вже не було. Вона летіла далі. Наступна її зупинка – місто. Ляля зупинилась над парком і побачила дівчинку на лавці. Вона була сумна і дивилася в небо. «Чому ти не граєшся?» – тихо запитала Хмаринка. «Бо всі пішли додому. Мої батьки на роботі, я одна». Ляля дістала краплю дощу і обережно торкнулася долоні дівчинки. Вода заблищала на сонці, наче сльоза щастя. «Ти не одна», – прошепотіла Ляля. «Я з тобою». Дівчинка усміхнулась. У її очах заграли іскорки радості. Пролетівши ще трохи, Ляля побачила село. Над одним будиночком висіла тривога. Там хворів хлопчик. Він лежав у ліжку і дивився у вікно. Ляля вирішила зробити для нього щось особливе. Вона піднялася в небо, зібрала крапельки чистої роси, сонячне тепло і зітхання ранкової тиші, і створила маленький дощик, але не звичайний, а лагідний і теплий, такий, що лікує душу. Коли дощик торкнувся обличчя хлопчика, йому стало легше. Він заснув з усмішкою. Минали дні. Ляля допомагала всім, кого зустрічала. Напувала поля, поливала квіти, робила тінь над птахами, що летіли на південь. Але з кожною допомогою вона ставала трохи меншою, бо віддавала частинку себе. І от одного дня вона зрозуміла, її стало зовсім мало, вона була ледь помітною хмаркою. «Може, я зникну?» – прошепотіла вона. Та раптом над нею зібралися птахи. Вони розповіли, що діти шукали її очима в небі, що в лісі звірята щодня виглядають її веселку, що дівчинка в парку тепер щодня малює хмарки з усмішкою. А хлопчик з села встав і посадив дерево, назвавши його Ляля. Ці слова наповнили її новою силою. Вона злетіла вище, повернулась у небо, і всі хмари зустріли її з оплесками. «Ми горді тобою», – сказали старі хмари. «Ти стала справжньою хмарою добра. І з того часу, коли над вами з'являється м'яка біла хмаринка, що посміхається з неба, знайте, то Ляля завітала подивитися, чи все у вас добре».